Вітаю, колеги! Якщо дітям нав'язливо тлумачити з дня у день, що українські пісні супермелодійні, українські страви суперсмачні, а українська природа супергарна, вони навряд чи це сприймуть на віру. Любов до батьківщини не так формується. Треба пропустити ці істини крізь серце. Так, на основі опери казки Миколи Лисенка «Коза Дереза» діти, щоб прогнати примхливу козу Дерезу з лисичиної хатки, переконували її, що вони українці. Ми з дітьми різновікової групи провели таке заняття під назвою «Як діти переконали козу Дерезу, що вони українці». Заняття в умовах воєнного стану в дистанційному форматі відрізняються від звичайних. Треба врахувати багато нюансів, однак саме це дає поштовх для ще більшого розвитку уяви та творчості, як для педагогів, так і для дітей. Наприклад, можна спланувати такі аспекти та способи їх утілення. Казковий герой – віртуальний показ за допомогою відеомонтажу, запису голосу, наочність – безконтактна презентація на екрані, музичні інструменти – одноразові кольорові стаканчики, тарілки, олівці, інші предмети. Музичні номери – рухові звучні жести, перкусія тіла, танцювальна діяльність – безконтактні рухи. Відкритому заняттю передують декілька попередніх занять. На кожному додавали щось нове, виконували руханку, вивчали творчість композитора, грали на олівцях тощо. Важливо донести дітям, що немає неправильних відповідей. Натомість є різні відповіді, потрібно лише обґрунтувати власну думку. Знайомство з композитором. Найліпше розпочинати знайомство з будь-якою видатною особистістю через візуальний контакт. Для цього я створила коротке відео для дітей, де зрозуміло та доступно розповіла про композитора та його творчість. Потім розглянули та обговорили з дітьми портрет Лисенка, які риси обличчя найбільш виокремлюються і чому. Сиве й коротке волосся, густі брові, добрі очі, вуса тощо. А далі дала завдання «Прикрась портрет». Дітям потрібно було домалювати, вони вже досить добре володіють інструментами в Zoom, великі вуса композитору. Таке колоритне зображення обов'язково запам'ятається дітям. Ще одне завдання – знайди тваринку в прізвищі. Для того, щоб запам'ятати прізвище композитора, можна використати асоціативний підхід, розпитати дітей, на що схоже прізвище композитора за звучанням, або яка тваринка в ньому захована. Коли діти розпізнають слово «лис» у прізвищі Лисенко, можна запропонувати візуальний ряд, де діти знаходять відповідну картинку. А далі знайомимось з головною героїнею опери. Тут я створила візуальний Образ кози за допомогою відеомонтажу, запису голосу і таким способом був побудований діалог.
Ме-ме-ме, доброго дня! Подивіться, яка я гарно вбрана, яка в мене вишиванка і віночок з стрічечками. Я справжня україночка.
Музичний образ героїні всім відома пісня кози із одноіменної опери Лисенка. Але тут, на мою думку, краще подивитись фрагмент із постановки опери, де діти не тільки чують, а й бачать оперу.
Хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть! Ой, горенько, ой, лишенько, бідна моя голівонько! Ой-ой-ой!
Для визначення характеру мелодії на допомогу дітям запропонувала смайлики емодзі. Коза в нас брехлива, нахабна, ледача, жадібна, погрозлива і, відповідно, мелодія сувора, поривчаста, енергійна. А далі коза ставить завдання дітям довести, що вони українці, інакше вона не покине хату лисички. І діти виконують ряд ігрових завдань. Дидактична гра «Визнач символи України». Колективне музикування. Тут музичними інструментами нам послужили звичайні олівці, і музичний матеріал підібрано та пов'язано з головною героїнею.
На одній ніжці стрип, скік, стрип, скік, пострибала по доріжці, стрип, скік, стрип, скік, зачепилась за сачок, чоп, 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 знов зламала каблучок.
Подо і долоньками.
О!
А тепер долоньки, Саша.
Зняла кіська чобітки, так, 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 та й побігла залюбки, так, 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 застрибала вище всіх. Іх, іх, легко, як без каблучків. Іх.
І останнім завданням музично-дидактична гра з козаком Галушкою, теж віртуальним героєм, де діти під український танок виконували танцювальні рухи та відгадували українські страви.
Ось пауза. Це в нас борщ.
Борщ,
Так. Діти, вгадуйте назви страв. Ой, тільки потіти треба. Аня, що це? Підказуй, Вовчик, що це?
вареники.
Варенички смачні, так. Ой, покрутилось.
Ой. Що за страва?
Сало з часником.
Похвала на адресу української культури та її надбань не пройде повз дитячу душу. Маленькі важливі фрази, які лунатимуть щодня та ще й підкріплюватимуться яскравими враженнями, допоможуть дітям перейнятися гордістю за те, що все українське – це їхнє, а своє треба берегти, любити, поважати і гордитися ним. Є такий вислів: добрий приклад кращий за сто слів. Будьте щирими і відвертими з дітьми, і ваша робота принесе свої плоди. Дякую за увагу!